Найбільш руйнівна пожежа в історії Лос-Анджелеса. Вогонь вирує більше тижня.
Вогонь надто великий, щоб його зупинити.
Пожежі спустошили понад 12 гектарів землі, і сильний вітер продовжує роздмухувати полум'я.
Я дивлюся на дерева, щоб зрозуміти, куди дме вітер, і тут розумію, що він дме просто мені в обличчя.
У районі Лос-Анджелеса вирують 6 лісових пожеж. Над містом вогняні смерчі. Оголошено надзвичайний стан. Чи не найбільше стихія розбурхалася в районі Пасифік-Палісейдс. Загинули щонайменше 24 людини. Десятки зникли безвісти. Згоріли тисячі будинків.
Had just come from my family home where my mother lives.
Я щойно повернувся зі згорілого вщент дому, де жила моя мати.
That was burned to a crisp, so that was the initial shock value.
Це був шок.
And then I came up to my home and same thing, it's completely dust.
А потім я підійшов до свого дому і відчув те ж саме.
So
Від нього залишився лише попіл.
that's.
Актор Рорі Сайкс згорів живцем під час пожежі у власному будинку. 32-річний чоловік мав дитячий церебральний параліч. Коли вогонь наблизився до будинку, де він мешкав із мамою, жінка дзвонила рятувальникам, але лінія не працювала. Зі зламаною рукою вона кинулася шукати допомоги, а коли повернулася, було запізно. Від будинку залишилися руїни. Останнє, що сказав її син: «Мамо, залиш мене». Свої будинки втратили чимало зірок Голлівуду. Від маєтку всесвітньо відомої Періс Гілтон нічого не залишилося. Ці кадри вона фільмувала особисто. Зізналася, що її серце розбилося на мільйони шматочків. Вщент знищений будинок актора Білі Крістала. Він розповів, що разом із дружиною морально розбитий, бо втратили частинку себе. А на цьому кадрі у вогні будинок Адама Броуді, який знявся в популярному серіалі «Ніхто цього не хоче».
Я нікому не побажаю таке пережити. У цьому домі ми створювали стільки дорогоцінних спогадів.
Ми жили тут із 1979 року, виростили наших дітей і онуків. Кожен дюйм нашого будинку був наповнений любов'ю. Наше майно повністю знищено, вщент згорів будинок, полум'я прорвало двері гаража, а дах злетів. А це житло актора і режисера Ентоні Гопкінса. Він придбав маєток у 2021 році за 6 мільйонів доларів. Але вогонь знищив усе. Що залишилося від будинку, показав і телеведучий Кемерон Метісон. Але зауважив, найголовніше, що сім'я у безпеці. Через втрату житла оговтуються також актори Юджин Леві та Анна Фаріс, співачка, володарка премій Еммі та Греммі Діана Ворен та інші відомі на увесь світ зірки.
Голлівудські інфлюенсери створюють фонди допомоги потерпілим від пожеж. А акторка Анджеліна Джолі, яка, на щастя, не постраждала, частину людей прихистила у себе в особняку. На кадрах, які розлетілися мережею, вона разом із 16-річним сином Ноксом купувала продукти та воду для потерпілих від руйнівної стихії. У Малібу вогонь знищив будинок сина президента США Гантера Байдена. Він орендував його за 20 тисяч доларів на місяць. Сама ж нерухомість коштує 4 мільйони доларів.
Мій син живе тут з дружиною. Вчора вони отримали сповіщення, що їхній будинок, ймовірно, згорів дотла.
Через великий вогонь постраждало й оточення Дональда Трампа.
Я дуже добре знаю ці райони, у цих будинках живе багато моїх друзів.
Відколи вирують пожежі, евакуйовано сотні тисяч людей, і рятувальна операція триває.
Let's get out of here.
Забираємося звідси, що втрачу, те втрачу, нічого не поробиш.
Ми налякані. Сонце червоне, дим у повітрі, дим у наших легенях.
Після перших повідомлень про мародерство запроваджено комендантську годину. Вона діє з 18 до 6 ранку у районах, які постраждали від пожеж. Кілька десятків людей вже заарештовано. Біля критичної інфраструктури чатують бійці Нацгвардії. Влада поки не оцінила збитки від пожеж, але приватна компанія AccuWeather вважає, що вони можуть перевищити 150 мільярдів доларів.
Ми навіть близько ще не пережили це стихійне лихо.
Страхові збитки можуть перевищити 8 мільярдів доларів. Водночас, за даними ЗМІ, близько половини найбільших страхових компаній у Каліфорнії призупинили або обмежили надання нових полісів і нібито неквапливо відшкодовують збитки потерпілим.
Зараз непростий момент для всього американського народу, для президента і для всіх американців. І ми тут підтримуємо їх і розуміємо, чому немає президента. І хотілося б, щоб Сполучені Штати прийняли від нас співчуття, від всіх українців.
Володимир Зеленський запропонував допомогу у боротьбі зі стихією та порятунком життів американців. Заявив, що 150 українських пожежників готові вирушити до США. А от причини загорянь досі невідомі. Триває розслідування. Серед версій – підпал чи пошкодження інженерних мереж. Не виключено, що вогонь здійнявся через феєрверки або господарську недбалість. Фахівці нарікають, що деякі будинки, які купували за мільйони, збудовані неякісно, швидко і дешево. Саме тому вогонь зрівнював їх із землею. А ще експерти фіксують незвичне поширення полум'я. Будинки вщент вигоріли, а от дерева, що неподалік, залишилися неушкодженими. Окрім того, обладнання одного з комунальних підприємств перевіряють через можливу причетність до пожеж. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом закликав розслідувати причини втрати тиску води в гідрантах і з'ясувати, чому водосховище Санта-Інес стояло порожнім і закритим на технічне обслуговування, коли спалахнула пожежа.
Обраний президент США Дональд Трамп звинуватив у трагедії Джо Байдена і губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Пожежі в Лос-Анджелесі можуть виявитися в доларовому еквіваленті найстрашнішими в історії нашої країни. Нехай це послужить і буде символом кричущої некомпетентності та невмілого управління дуету Байдена-Ньюсома.